Вітання! Сьогоднішнє наше занурення – це, знаєте, стрибок у щось на межі науки та, ну, майже чистої фантастики. Двигун на чорній дірі.
Звучить амбітно? Так.
Ще й як. Джерела, які ми дивилися, описують концепцію, що використовує випромінювання Хокінга, от, власне, для космічних подорожей.
Ага.
Наша місія сьогодні – спробувати розібратися, як це хоча б теоретично могло б працювати, яка фізика за цим стоїть, ну і, звісно, які переваги обіцяє і які шалені виклики.
Виклики там м, колосальні, це точно.
Гаразд, давайте розбиратись потроху. Отже, людство мріє про зірки, але наші хімічні ракети, ну, будемо відверті, повзуть як равлики в космічних масштабах.
Це м'яко кажучи.
І тут з'являється така радикальна ідея використовувати чорні діри. Як взагалі до такого дійшли? Мабуть, все почалося з відкриття Стівена Гокінга десь у сімдесят четвертому.
Так, саме так. Випромінювання Хокінга. Якщо дуже спрощено, то квантовий вакуум, він, знаєте, не зовсім порожній. Там постійно народжуються і зникають пари віртуальних частинок.
Частинка-античастинка, так?
Саме. І от біля горизонту події чорної діри, це та межа, звідки вже ніщо не може вирватись, може статись так, що одна частинка з пари падає всередину, а інша, інша вилітає назовні.
І це виглядає, ніби діра щось випромінює.
Точно. Наче чорна діра потрохи випаровується, втрачає масу, випромінюючи енергію. Але найцікавіше, навіть контрінтуїтивно, що чим менша маса чорної діри, тим е, інтенсивніше вона випромінює.
Оце так. Тобто не гігантські астрономічні об'єкти нам потрібні, а навпаки, щось малесеньке.
Абсолютно. Мікроскопічні чорні діри, от вони можуть бути джерелом просто неймовірної енергії.
І джерела згадують Крейна та Вестморленда, здається, у дві тисячі дев'ятому вони запропонували саме таку штучну мікрочорну діру.
Так, це їхня робота. Йдеться про гіпотетичну чорну діру. Розміром, уявіть собі, десь як атомне ядро. Але маса – маса, як у великого астероїда, мільйони тонн.
Важко уявити. І що далі?
А далі вона б випромінювала. Інтенсивно, гамма-промені, електрони, позитрони. Просто шалений потік енергії. Ідея в тому, щоб цю енергію якось зібрати.
Зібрати? Як?
Ну, це вже складне питання. Можливо, якимись надпотужними магнітними полями, або якимись екзотичними дзеркалами, здатними відбивати гамма-промені, що теж непросто, і потім цю енергію сфокусувати.
Щоб створити реактивну тягу.
Саме так. По суті, це був би такий собі мініатюрний реактор, але неймовірно потужний.
Ось тут стає дуже цікаво. Які ж переваги це обіцяє? Джерела просто вражають цифрами. Енергоємність, кажуть, грам речовини, що туди впав, дає більше енергії, ніж тисячі тонн ядерного палива.
Так, енергетичний вихід потенційно гігантський, це правда.
Десятки відсотків від швидкості світла.
Теоретично так.
Плюс універсальність палива. Вона ж з'їсть будь-яку матерію, яку в неї кинути.
Звучить як мрія для міжзоряних подорожей. Але. Завжди є але, так.
І тут воно величезне. Практичні труднощі, ну, вони просто астрономічні. По-перше, створити таку штуку. Мікрочорну діру.
Це взагалі реально?
Нам потрібні енергії, які на багато-багато порядків перевищують те, що ми можемо досягти, скажімо, на великому адронному колайдері. Ми навіть теоретично погано уявляємо, як сконцентрувати стільки енергії в такому малому об'ємі.
Зрозуміло. Це перша проблема. А ще?
Друге, її треба якось утримати. Вона ж має гравітацію, вона ж все притягує. Потрібні якісь, ну, невідомі нам сьогодні гравітаційні чи електромагнітні технології, щоб вона не провалилася крізь корабель, грубо кажучи.
Так, це логічно.
Третє – керування випромінюванням, особливо гамма-променями. Це ж надзвичайно висока енергія. Як її спрямувати, як захистити екіпаж, обладнання – дуже складні інженерні задачі.
І, мабуть, безпека, що як щось піде не так.
О, так, ризик катастрофи величезний. Якщо втратити контроль над таким об'єктом, наслідки важко навіть уявити.
Тобто на сьогодні це все ж більше, ну, наукова фантастика чи як? Джерела натякають, що фізики розглядають це як щось для дуже далекого майбутнього. Можливо, для цивілізації Кардашова типу два чи три.
Саме так. Це технологія, яка вимагає фундаментального розуміння і контролю над матерією та енергією на рівні, який нам поки що недоступний. В науковій фантастиці – так, такі двигуни часто з'являються, але зазвичай у дуже розвинених цивілізацій.
Але якщо подивитися на це з ширшої перспективи.
Так, от саме це цікаво. Сам факт, що випромінювання Гокінга теоретично можливе, він показує, що квантова механіка працює навіть у таких екстремальних умовах, біля чорних дір.
Тобто це вікно в якусь нову фізику.
Можна і так сказати. Це натяк на те, що сам простір, вакуум, може містити величезні ресурси енергії. І що людство в майбутньому, можливо, навчиться використовувати фундаментальні закони природи на зовсім іншому рівні. Ну, як колись ми опанували електрику, що теж колись здавалося магією.
Отже, підсумовуючи, двигун на чорній дірі. Поки що це захоплива, але все ж таки теорія. Гіпотеза десь на самій межі науки і фантастики.
Так, абсолютно.
Але вона яскраво показує, наскільки радикально можуть змінитися наші технології, якщо ми колись навчимося керувати такими екзотичними об'єктами. І от, можливо, думка для роздумів на завершення, якщо припустити, що ми колись зможемо створювати та контролювати ці мікрочорні діри для двигунів, то які ще фундаментальні властивості простору, часу чи енергії це може нам відкрити, крім просто руху в космосі? Що ще ми зможемо робити, маючи такий інструмент?